Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. В Івано-Франківській області вибухнув скандал, який став показовим для усієї країни. У Надвірній затримали начальника територіального центру комплектування, котрий одночасно обіймав мандат депутата міської ради. Його діяльність тривалий час викликала підозри, але лише тепер правоохоронцям вдалося задокументувати факти масштабної корупції. За даними слідства, чиновник вимагав і отримував хабарі за допомогу у вирішенні питань з військово-лікарською комісією, оформленням військових квитків і навіть за надання фіктивних довідок про інвалідність. Операції затримання відбувалися одночасно за службовому кабінеті та за місцем проживання підозрюваного. Під час обшуків силовики виявили значні суми готівки в національній та іноземній валюті. Крім того, до ста кілограмів золота в гаражі під підлогою, а також чисті бланки з офіційними печатками. За попередніми оцінками, через його руки могли пройти сотні справ, у яких громадяни відкуповувалися від служби, аби отримати документи, що відкривали можливість виїзду за кордон. Найбільш обурливими виявилося те, що син чиновника, який офіційно числиться військовослужбовцем і нібито перебуває на бойових завданнях, насправді веде розкішне життя в Європі. Розслідування показало, що він став власником вілл в Італії та Іспанії, а в Україні оформив на себе бізнес з нерухомості, який приносить значні прибутки. При цьому, за офіційними даними, він продовжує отримувати щомісяця виплати як боєць близько мільйона гривень. Це стало можливим завдяки підробленим документам, які забезпечував його батько. Схема працювала безвідмовно. Зацікавлені особи зверталися до Т Ц К, де за хабарі отримували необхідні документи. Частина коштів ішла на утримання схеми, решта осідала на рахунках і у кишенях родини. Син використовував ці гроші для демонстративної розкоші, яка і привернула увагу антикорупційних органів. У соцмережах він публікував фото за дорогих курортів, тоді як за документами перебував у зоні бойових дій. Затримання викликало широкий резонанс у місті. Люди обговорюють деталі справи, згадують, як чиновник роками демонстрував показову патріотичність, організовував урочисті заходи і водночас наживався на війні. Для багатьох це стало підтвердженням підозри, що система комплектування давно потребує тотальної перевірки. Правоохоронці повідомили, що підозрюваному загрожує від восьми до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Водночас у суспільстві немає впевненості, що справа дійде до реального вироку, адже подібні фігуранти часто уникають покарання завдяки зв'язкам і впливу. Аналітика історія з Надвірної є зрізом ширшої проблеми. Корупція у сфері мобілізації підриває довіру до держави та армії, особливо тоді, коли чесні солдати віддають життя на фронті, а хтось заробляє на їхніх жертвах. Викриття таких схем показує, що суспільний контроль і антикорупційна діяльність не менш важлива зброя, ніж танки чи дрони. Проте справжнім викликом стане не лише покарання винних, але й системне реформування Т Ц К, аби унеможливити повторення подібних випадків. Якщо цього не зробити, то навіть найгучніші арешти залишатимуть по собі гіркий присмак безкарності.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.